Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики, і ми продовжуємо нашу, в общем, ту ігру. Я вже забув, як вона називається. Давай підемо, поговоримо з горюючим отцем. Я записую третю серійку підряд, якось так зайшла, бляха-муха. Я пам'ятаю, ще давно я її хотів записувати, не записувати, а от тут от прям сразу зайшло. Тут в окрузі не було ніяких кораблекрушень. Були, що тут скривати. Декілька років. Ну, я вже. Стоп, я вже щось знайшов, окей. Добре. Да, віддати пряжку. Це і правда його пряжка. О, благослови вас Господь. Верніть мені сина, будь ласка, візьміть гроші. У мене немає, але можливо вам пригодиться. Бля, пригодиться, як не пригодиться. Мать ти що? Чим я можу ще вам допомогти? Тут не було дечого странного. Тепер я рідко кудись вибираюсь, так що не знаю, що відбувається. Я пам'ятаю, яким був наш старий мер в останні дні перед зникненням. На нього було боляче дивитися. Він метався з криками «Кидайте все назад», кидав в море все, що попалося під руку. Він умоляв кожного, що хто був готовий його слухати, просто кричав в небо в останній час. І, здається, я його майже розумію. Я можу все ще вам небудь чимось допомогти, мені потрібно йти. Все, спати. Спати, відпочинемо трохи того, що наші нервішки прям не к чорту. Я не знаю, можливо, треба було віддати тому, ото все. Так, у нас є дві скумбрії, у нас ще є трохи міста. То давай погнали назад. Опа, спокійно. Давай погнали назад, я не знаю, що там. Я ще там видів якусь гротескну рибу. Пішли подивимося, що там є цікавого. А тут ще є попутні вітра, да? Дивися, типу, куди вони нас ведуть. Я ще там видів рибу, погнали за рибу. Ну от давай ще тебе виловимо, то нам обов'язково треба. Оп, оп, оп. Оп. Все, прекрасно. Так, у нас ще є одна дошка. Все супер. Значить, тут ми можемо виловлювати доски. Прекрасно. Нам ще треба дати один метал тій собаці, щоб вивчити щось. Але стоп, я ж видів, що тут було можна й мати якусь рибу, правильно? А ти хто, металолом? Єбать. А ти хто? Що я витяг? Старое желізо, окей. Там ще якоїсь. А ти хто? Вот, метал. Прекрасно. Блять. Задивився, прикинь. Прекрасно, кусок желіза. У нас так то особо і міста вже немає много. Так, ще одно можемо поставити. Давай ще один кусок желіза заберемо і вернемося на нашу рідну пристань. Нам би вночі ще зганяти от туди треба.
А тут що? Тут, походу, похоже і на дошка. Та все, нам треба назад плисти. Бляха-муха, як швиденько час іде. Нам треба плисти назад. Там є маяк, нам от в той город треба, да-да. Продаме рибу тому дядькові. Там у нас є скумбрія. Я не пам'ятаю, чи то в цій серії. Ні, то в минулій серії було, да, да, то в минулій серії ми ту скумбрію получили. Подивимося, можливо, якісь є покращення до того всього. І даже уявлення немає. Підемо шукати артефакти якісь. Нам би ще бабок не помішало заробити. Наловити якоїсь риби. Но саме би краще було побільше міста, того що покращення постійно якісь ідуть, якась херня постійно йде, ще краб спокійно. Надіюся, то буде краб-скрипач. Ні, то обичний скраб. А, те сюди забрати. Так, на ремонт ловушку віддамо йому краба одного і віддамо ті риби. Окей, причалити. От причалити саме ліпше задком. Хорошо, корабільних, так, движків. Що? Відремонтувати все. Да, все, то відремонтовано. Дивно настроїли. Так, скумбрія. Сіток у нас іще немає, того всього немає. Так, давай, торговець рибу. Да, на. Нет, ладно. Готово. Значить, якщо шукаєш якийсь определенний вид, то заглянись в енциклопедію. Можливо, знайдеш там щось корисне. Добре. Продаме тебе. І продаме тебе. За 10 баксів всього-навсього. Краба теж нахер. Так, корабель, сухий док. Добре, значить, ми можемо щось покращити, да? Ні, стоп, ми можемо то вивчити. В трюмі нам тут можна вивчити і подивитися, що буде з того вивчити. На утку, да? А то що таке? Гідравлічна лебедка, скорість лова. А тут що? Скорость лова. Ага, окей. Та давай вже вивчимо до кінця утку. Вулкан, ніхера собі. Так, окей, корабельних діл майстер. Вот у нас є нова утка, прикинь. 460 баксів, універсальна утка. 3 години на установлення. Якраз вона би прекрасно сюди підійшла. Можна було б ту викинути, ту продати і той. Нам треба бачів назбирати. Нам треба баксів назбирати. Сухий док. Давай подивимося, що ми можемо ще зробити. Так, в мене є дошка.
Раз. Два. Три. Ячейка для ламп. Да? А ще раз. Ячейка для того. Ти хто? Ага, все поняв. Давай закинемо тебе сюди. А це що таке? Відрізки ткані. Окей, на тап нажмемо. Так пішли, допоки у нас є час, чого би нам не наловити тепер ще рибок якихось. Ми можемо спіймати кальмарів, можливо, якихось жутких риб. Давай виставимо. Нам треба на Е крабів викинути. Вот прекрасно, хай будуть краби. Нам треба все ж ту херню получити так спокійно. Лампи. Десь тут повинна була бути риба. Да? Ну тут же ж була риба. Правильно? Прям недалеко. Ми так близенько тут поплаваємо, подивимося, де в нас тут рибки плавають, і все, і з'єбемося нахер. То якісь угрі тут, да? Спокійно. Ловити рибу. Раз. Два. Окей, угря спіймали. Сірий уголь. Свіже, мелководіє. Бляха, вона ж могла. Він міг мені так мало заплатити того, що та риба була стара, да? Все, я тут плаваю собі. А ми тих буйків не можемо докупити. Дивися, там всюди буйки плавають. Погнали, можливо, туди поплаваємо. Дивися, там ще один корабель вночі плаває. Диви, там ще один корабель плаває, прикинь. Так, спокійно. Спокійно, ми тут коло буйка все заєбісь. Ніяких нервів. Нічого нам не треба. Ловити рибу. Так, все прекрасно. Так, тебе треба перекласти і поставимо от сюди. От сюди. Раз, два, три. Ще одну. Раз, два, три. А чого мені вночі не дає якихось унікальних риб, того що... Чому? Так, нам треба ще десь якось скласти то все. А я не знаю, як нам скласти. Раз, два, три. Все, я більше покласти не можу. А як мені її покласти спокійно? Все, я туй. Не переживай, я туй. Все, не кричи, бляха, диви, як в нього нервішки розшаталися прям люто. Я можу якось то поперекладувати? Вот, можу ще одну рибку спіймати, погнали. Давай, і все, і пливемо назад. Два, три. Все, погнали назад. Я ж там коло маяка собі сидів і все було добре. Не переживай. Все, погнали, скинемо їй рибу. Скинемо рибу назад. Щось проповзло в ваш трюм, ніхера.
Давай подивимося, що нам скаже той. Що нам скаже наш той? Причалити. Торговець рибов. Продати, да? Вот. Вот. Охеренно же, охеренно. 450 баксів нам треба для того. Для... Так, відчалити. 450 баксів нам треба для тої херні. Для універсальної удочки. Я би не проти її купити. Бляха, вже 10 хвилин пройшло. Я не шарю, та ігрушка так летить дуже скоро. Нам <laughs> получиться, що скоро буде треба виставляти той. Що скоро буде виставляти треба по два відоси тої ігрушки в день, якщо вона так заходить. Мені ще вітер показує, куди мені плисти. Ладно, погнали на той острів, можливо, там щось буде унікальне. Можливо, ми знайдемо там щось цікаве. Так, тут у нас що? Почекай. Не знаю, ще, звісно, як та ігрушка зайде, того що ти дивишся третю серію, а я ще нічого не виставляв. <laughs> Того не знаю, того не знаю. Буде треба дивитися дуже і дуже уважно. Ладно. Ну, вночі рибалити можна, типа, окей, нормально. Стаєш собі десь біля маячка і рибалиш, і все, і ніяких проблем. Так, серга, прикинь. А, ладно, пішли подивимося, де та наша хотіла жити. Здається, десь тут я бачив там щось недостроєне. Да вот. Вот же ж, правильно? Да вот тут є якийсь трюм. І що? Причалити. І? Груда метала. На який потрібно доставити матеріал. Ага, все поняв. Значить, дві ті і дві ті. Окей, ми доставимо, не переживай, все буде добре. А, відчалити. Пішли. А я тут можу спати, да? Нахера? Так то ж круто. Так, давай то половимо то все, тож не повинно бути ніяких проблем із тим. Тут все близько, все рядом. Давай то половимо, зробимо їй будку. Хоча вона могла би то сама зробити. Не знаю, не шарю, нахера їй то все треба. Ну, пішли. Вот, витягай то все. Все. Дві є. Вот тут вижу металолом. В принципі, ми можемо тут і залишитися, да? А кому я маю продати оті всі заушниці, ту всю херню? Там на острові, здається, якась херабора була, правильно? От вижу металолом. От там іще якісь є дороги. Надіюся, що я зможу тут залишитися, того що якщо не зможу, то буде дуже печально. Зашибісь. Бля, прикинь, металолом настоящий. Такий, який мені треба.
Якый можна вивчити. Ну, вивчити то ніколи не помішає. Так, ще один металолом і всьо, і я йду туди причалюю. То, што мені кажеться, минулый раз мы доста так понагліли. Всьо, всьо, всьо. Лампочку і... Ай-яй-яй-яй, корпус повреждён. Бляха-муха, херово. Херовато. Ай. Ладно, причалюєме. Треба відремонтувати буде нашу байдарку. Значить, груда метала. Давай доставиме то всьо, што нам потрібно. Раз. Обернеме. Два. Металолом. Три. Металолом. Чотири. Ви доставляєте, так, сообщить протостроїтелю. Так, мы йдеме туй спати. Мы йдеме, выспимеся туй, а проснутися буде треба десь коло... Вот так от. Того, што ще темно, але вже нормально. Вставай. І плюс до всього, допоки мы ще туды допливеме, допоки та вся херня буде, того і нам ще треба відремонтувати наш корпус. Ой, коротше. Добре, што вудка не выпала. От якбы выпала вудка, то бы была біда. Всьо, я там всьо зробив, мать, можеш іти. Я пропоную зганяти ще туды. Єба, диви, куды нас вітра ведуть. Та пішли подивимося. Я пропоную зганяти ще туды, вночі туды назад, ззаді острова, де та херабора світиться. Ти хто? Яка ловля? Почекай, ти хто? Із води торчить скала. А, кого? Изображением изогнутых рыб. У основу выбита неонова фігура. Ніхера, мені сюды треба тої тріскы завалити, да? Окей. Тоже цікаво. А давай подивимося, можливо, я наловлю рыбы тої десь, да? Спокійно. Ні, то скумбрія, мені скумбрію не треба. Мені треба ту кабалу. То што, то угрі, да? Да, то угрі. Нам треба тої рыбы до... Та стій! <clears throat> Штось нам треба вже робити з тым, того што... Бляха. А з лінзов... А, лінза не може пропасти, то вже добре. Бляха, нам прийдеться ремонтувати нашу байдарку. Курва, то не добре. Ладно, давай половиме рибку. Надіюся, то вона, да? Да, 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 да. Ізогнуті риби. Раз, два, три. Значить, раз, ізогнута риба. Ніхера. Два. Ти хто такоє? Три голови біснуються, повертаються в унісон. Три рта відкриваються, захлюпують одновременно, три жизни в одній. Одна судьба на троїх. Бляха, як мрачно. <laughs> Як мрачно. Нам ще треба рибу ту. Нам ще треба краба-скрипача. Обов'язково. А, тут што у нас?
Бляха, проста скумбрія. Ну ту одну ми продамо в будь-якому випадку, за нього до хера бабок получимо. Цікаво, що ще тут краб наш каже. Вот! Вот охеревший наш краб. Добре, краб-скрипач. Пришвартовуйся, ми йдемо, відремонтуємо наш корабель. Так, строїтель, ти можеш йти туди. Все готово? Да, тоді не будемо тратити час. Відправляємося. Все, давай, пішла. Я тебе ще взяти маю! О! Ладно, сухий док, торговець рибу. Да, маю, все, тримай. Раз. 51 бакс? Як думаєш, що буде з'їсти таку, здурієш нахер? Ну, можливо бути. Я хочу знати напевно. Принеси мені мутіруючу рибу, люба підійде, тільки залишимо це між нами. Ага. Ну що, знайшлась мутантська риба? Да. Пам'ятай, риба-мутант, я підозрюю, що вони всі одинакові. На. Забираю у вас рибу-мутант, він прижимає її до груді і мне пальцями слизьку. Да, ця риба буде в самий раз. Ось плата за рибу і давай, ось візьми, вони мені не треба. Мать сюди, давай сюди, ти що? Ей, чуєш, похоже на ледь чутний шепот. Ви прислуховуєтесь, тишина. В комнаті все ніби замирає. Через декілька мгновень ви замічаєте, що руки торговця починають тремтіти над рибою. Його лице іскажає мука. Будь ласка, продавай, що хотів, і ходи. Мені потрібно розібратися з цією твариною швидше. Ще маю одного краба. Все, все. Все, більше нічого не маю. На. Продати можу? Ні. Добре. Захлюпується за вашу спиною, ви чуєте скрежет механічного засова. Так, строїтель, ти йдеш зо мною, погнали. Да-да, все, можеш йти зо мною. Кого? Яка вона неблагодарна. Так. Все треба відремонтувати, обов'язково все треба. Окей, скільки буде стояти, то все вивчити, ісследування. Так, у нас є X3. У нас ще є різні рибки. Типа, єбать, ми то зможемо вивчити, да? Раз, два. Раз, два. Бляха, почти не хватає. І далі прикинь, скільки ми можемо відкрити. А ото прям на все йде. Так купимо собі сразу такі удочки, то буде прямо охеренно. Чом би і ні? Так, тебе заберемо звідси. Ладно, погнали. Ікс відчалити. Ікс відчалити, надіюся, все добре. Пішли, ми закинемо туди одну рибу, подивимося, що з тим буде. І сразу ту собаку відправимо назад. Якраз, думаю, до хера часу пройде за той період, да? Дуже надіюся, що да. Скільки годин? Йо-моє, 10 година, прикинь. Я як почав записувати, то аж дотепер. Я в ахері.
Так. А, дошка нам раз не треба. Почекай, раз з дошками не спіши. Давай закинемо тебе. Добре, добре. Вот так. Окей. Погнали на острів і відвеземо туди, куди вона хотіла. Можливо, там буде ще можна половити якусь рибу, то буде взагалі охеренно, якщо буде можна. То сразу її і знайдемо. Якось уже повільно плаває наш човен. Я не знаю, запишу я, походу, ще одну серійку. І буду виставляти ті відоси по два. Того, що дуже цікаво. Дуже цікаво. Я зроблю перерив якийсь, певно, що невеликий. Запишу той відос. О, виставлю ті відоси, змонтую, то все як то повинно бути. Ну, звісно, монтажа мінімум. Відрізати кінець і початок і все. Да, це то, що мені потрібно. Дякую, друг. Дай мені немного часу, допоки я тут все тут обустрою. Буде бажання, заходи. Я рада за тебе завжди. Вона відкриває свій ящик з інструментами і достає горстку деталей. На, ось. Вони лишніми не будуть. Звісно, не будуть. Давай сюди. У мене там удочка нова. Тебе вивчити. Тебе вивчити. Так, все, мені ще залишилося три херні, які треба вивчити. Удочка, і прям буде Бля, тут движки є, прикинь. Ах ти ж, йо-моє. Ловушка можна вивчити ще по одну для крабів. Для крабів теж велика удочка, движки і сеті. Окей, сітів ще поки що немає. Удочка. Будемо мати нову рибу, буде у нас більше грошей, то буде прямо охеренно. Окей, так давай сразу виспимося. Я не знаю, як би то зробити май правильно. Пішли ще, можливо, наловимо тої риби, яку нам потрібно. Відчалити. Відловимо тої риби, яку нам потрібно, і той. І от прям буде охеренно. Поставимо туди в алтарь і подивимося, що буде толком. Ти хто? Ти скумбрія, да? Да. Нам скумбрію не треба. Нам треба ту. Тріску. Да, вроді тріску, і там буде якось треба правильно розкласти. Ми вже годину пливемо. Якщо чесно, то робота та, яку би я робив постійно. Вот, прекрасно, ловити рибу. Раз, два, три. Значить, раз, раз, два, три. Та бляха, три. Все. Дальше. Раз, два, три. Дальше. Раз, два, три. Раз, два, три. От охеренно, все, риби більше немає. От цікаво, що ми там зможемо побачити. І чи хватить нам, в принципі, того. Не знаю. Давай провіримо. Давай провіримо. Ту собаку я відвіз туди. І що буде, треба провірити? Да, от той алтарь один є. Давай поставимося. Все добре, я поняв. Давай. Значить.
Певно, що тебе так. Ні, ти так уже не можеш бити апріорі. Значить, тебе треба поставити другу сторону. Вот так тебе треба поставити. Ти підеш сюди. І ти підеш сюди. Да? Волна накриває рибу, унося її десь далеко. Коли вода відступає, ви замічаєте, що між камнів є щось. Ніхера. От тобі раз, блядь. Окей. В трюм? Окей, закинули в трюм. Я ще можу в трюм закидувати, да? І що, стоп, а що та утка робить? Мелководье. 2 години. Робочая скорость лова плюс 5%, бонус мутації плюс 5. От тобі раз. От тобі раз, бляха-муха. Скорость мутації. Ну, то доста непогана штука. Опа, спокійно. А, так давай половимо ще трохи риба тоді. Підемо то продамо ту всю херабору. Лише ми не можемо вже мелководдя ловити. Типа, да? Чи можемо? То для чого? А, можемо. Раз. Два. Одна риба. Раз. Два. Друга риба. Давай мені. Все, запас. Дві риби лише. Запаси истощена. Хорошо. А, нам зараз буде треба подивити якісь завдання, можливо, ми щось можемо ще зробити. Я просто вже не пам'ятаю, що там. Ми краба йому дали, від торговця рибу ми вже все получили. Все пропало. Прикинь, я приїхав, пропало. Вот ще якась риба. Стоять, а ну сюди. Ловити рибу. Опа. Опа. Єбать, зубатий кальмар, ніхера собі. Велика кількість язиків ізвиваються навколо кривих жовтих зубів, верхній ряд яких сплющений, як корені зубів у людини. То для того, щоб він міг пастися. Окей, погнали, продамо. Прям цікаво, я не знаю, я ще до кінця, бляха, не проснувся, я вже таку серійку записую, до кінця не проснувся і прям все, і цікаво, і роби, що хочеш. Ладно, давай, причалюйся. А, торговець рибу. О, голова розколюється. Ти приходив вчора? Не пам'ятаю. Добре, чим я можу бути корисний? На. Ой, стій. Продано зубатий кальмар. Тебе, тебе, тебе і тебе. Добре, у нас є 470 баксів. Нам би, бляха, ще десь добити оту херню треба. Ладно, я предлагаю на тому закінчити. Нам буде треба ще зганяти в наступній серії, в принципі. Вот туда. От туди назад. Зганяємо і подивимося, що там буде. А поки що, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.